Привіт! Це ЖиЗа. Запоріжжя справжнє, живе, красиве. Але іноді про нього кажуть таке, що хочеться сказати: та ну ви що? Сьогодні ми вирішили запитати, який стереотип про Запоріжжя вас бісить найбільше.
Про те, що це дуже сумне і невеселе місце, тому що насправді Запоріжжя розвивається і кожен рік все більше і більше закладів відкривається. І це, напевно, найбільший стереотип про Запоріжжя.
Многие люди говорят то, что в нашем городе очень много заводов, грязный воздух, э, Днепр грязный. Ну, на деле не так уж все и плохо. Город, в принципе, хороший, нормальный, жить тут прекрасно.
Провінційне місто, там ні, нічого робити. Но я так не считаю. Я везде была, но я все равно возвращаюсь в Запоріжжя, я дуже його люблю.
Главное находить себя в тех вещах, которые тебе нравятся, и общаться, побольше выходить на улицу. Каким настроением ты выходишь, и такое настроение сам себе создаешь.
Кажуть, що в місті немає куди сходити, але в місті є Хортиця, на яку ми можемо сходити безкоштовно. Багато хто платить за це гроші, полюбуватися нашими любокраями.
Що тут молодь старими п'є, випиває на Україні буквально. Культурно, не, не гарно, не є так. Молодь займається в Запоріжжі спортом, грає там в волейбол, футбол, ну, розважається.
Стереотип есть, что негде гулять и что, какие заведения посещать. Но у нас есть и Радуга, Дубовка, э, Маяк, вон фонтан, у нас куча кафе, новое открывается, развивается, все потихоньку, помаленьку, поэтому город живет.
Та є куди сходити. Багато все ж таки концертів, як для міста, яке недалеко від фронту.
Треба виходити з дому і забувати там свій телефон. Бо куди сходити у Запоріжжя є завжди. Ніколи не треба бути самотнім і ходити самотньо. Ідіть, знайомтесь з першими попавшимися людьми.
Запоріжжя, от, я не знаю, таке уютне місце. Не знаю, я тут живу вже четвертий рік. І отут реально хорошо.
ЖиЗа бачить місто по-справжньому і ділиться з вами. А ви залишайтесь з нами.